Вітаю, Миколаїв, 11 червня, 24 рік. Де ми ще можемо знаходитися, окрім як не в полі, то в садку. Не йде нам під зонтиком десь сидіть в кафешці, пивко попивати. Не на часі, як кажуть. Сьогодні кизил. Це наша минулорічна школка, яка це буде для тих, хто, як думає, буде в роздуми, так сказати, чи дешево стоять саджанці, чи дорого. Це минулорічна школка, в якої вже це буде четвертий рік вегетації. Бачимо. І скільки тут роботи зроблено. То висадка кожного, то мульчування. Піде тема про мульчування. Робив мульчування, та й думаю, знімлю якраз, так сказати, блін, вже слова навіть не підбираєш, срака в милі. І другий раз дійсно, як люди купують і починають, та що ви, та скиньте. Ви знаєте, відколи я почав займатися саджанцями, вирощувати саджанці, щепленням, вирощуванням саджанців, підщепа, все оце, догляд. Ні за які гроші. Ні за які гроші. Ну, якщо продавати, то не дешево ніколи. Ні, то хай краще, да, дійсно росте. Ось у нас тут, бачите, саджанці медведівського персика. Теж мульча приготована. Разної формовки буде штамп, ну як не штамп, а он розлогий буде. І це буде колоною. Але тема про мульчу. Вкладаємо сьогодні мульчу, тому що спека нереальна, чекали, можливо, буде відео. Сьогодні я вже поливав садок, зараз світло виключили, воду немає де взяти. То пішли ми відпочивати на кизил. Садили ми навесні тут школку, ось, бачите, вже позасихали. Вже деякі, ну не вистачає, часу не вистачає. Не те, що рук, то їх завжди не вистачає. Засихає, мульчуємо, тому що земля вже пересохла страшенно. Наберемо водички і для того, щоб зберегти вологу, як я казав, саме краще це солома. Солома ось така перебита, ні палки, нічого. Це з-під комбайна, з-під подрібнювача. Згреблена, затюкована, вже цілий рік. Лежить рівно рік, якраз буде зараз її на збирання. Вона лежить під відкритим небом. Ось так вона промокає. Ось тут цей тюк рівно рік пролежав. Ось він промок, вже почав підгнивати, і це саме добре. Розкладаємо його шарами, як я вже колись показував, хто не бачив. Зараз вона ось, коли вона спресована, вона прекрасно береться ось такими пластами.
Ми його ще розділяємо і вкладаємо просто на землю. Потім уже я показувати не буду, це зверху прямо шлангою льємо і не переживаємо, прямо напором води поверху льємо і не переживаємо, що воно замулиться ще, тому що в нас чорнозем замулюється, тріскається сильно. Від удару об солому вода розтікається по всій соломі, вона як крапельки то там, то там, то там падає і дуже довго зберігається волога. І там вона м'яка, земля не затрамбована, нічого. Все. Ось так ми відпочиваємо. Спека дається в знаки. Чекали, чекали ми дощу, ніяк ми не дочекаємося. Є в нас молоді посадочки фундука, які теж ось треба замульчувати. Он росте фундучок цьогорічної посадки, теж замульчувати, тому що ось які вже 2-3 роки вони можуть жити і без мульчування. Вже більше мульчування ми їм не робимо. Вони як у нас великі, вже ми там не мульчуємо, тому що там коріння добре вже розрослися. А от в перший рік посадки це саме головне. Саме головне, будь-які саджанці, он там у нас яблуневий садок, який ми посадили, ми теж будемо цим займатися. Кизил особливо, він до вологи, поверхнева коренева, дуже він вибагливий до вологи. А потім він уже зростає, ну як зростає, не так сказати, що сам по собі росте і не треба його поливати. У мене дорослі кизили і всі вони теж підмульчую. Все, дуже довго розповідаю. Розповів, що сьогодні робимо, що працюю, як працюємо і як легко вирощується. Оце кизил, це третій рік вегетації. Але це ще кизил. Ну, закінчимо на тому, що почали. Хто додивився до кінця, тому дякую. Це кизил третьої року вегетації. Так само я коло нього точно так само лазив, але він був набагато густіше. Вже 2 роки. Це третій рік. Знову лазимо рачки, застеляємо солому, потім вода і все. Це все витрати. І лише в цьому році ми його щепимо. І на слідуючий рік він лише пусте пагін, і, можливо, ми його продамо. Тож, рахуйте, 5 років, як мінімум, потрібно, щоб виростити саджанець. І як ви думаєте, він вийде дешевим? Ні, не вийде. Дешева рибка, хренова юшка, як кажуть. Все, дякуємо за увагу. Підписка, вподобайка, обговорення, коментарі, поширення. Все це вітається. Дякуємо воїнам за змогу працювати на землі. І слава Україні!